чотири з половиною мільйона гривень обійдеться. Ні, не оце теля і не тваринництво, а обійдеться сонячні батареї, плюс-мінус така вартість, на цей об'єкт для того, щоб ми могли зменшити свою енергозалежність, стати більш незалежними. Підстанція недалеко, тут десь будемо розміщати оці сонячні панелі, і тут буде без акумуляторів. І в нас залишиться, після, якщо ми реалізуємо на цьому об'єкті, у нас залишиться ще один об'єкт, і ми будемо максимально старатися економити на електроенергії. В даний час це дуже актуально, тому слідкуйте за моїм відео, підпишіться обов'язково на, е, в шапці профіля на мій TikTok аккаунт, Facebook аккаунт. І не забувайте, вверху інтернет-посилання, сири, йогурти і ковбаси. Підтримуйте наше виробництво, підтримуйте нашу додану вартість, і щоб в нас були гроші, щоб ми таке могли реалізовувати. Пока.